Німеччина змінюється, друзі, і разом з нею змінюється життя всіх, хто тут живе, працює чи шукає безпечний дім. Цього тижня про те, що вам варто знати, щоб упевнено почуватися в цій країні. Німці просять якомога жорсткіше контролювати Bürgergeld, що це реально означає для українців і чому навколо виплат нові перевірки та неприємні сюрпризи з чужими паспортами. Німеччина екстрено шукає понад мільйон фахівців, де саме бракує рук і які професії найвідкритіші для мігрантів, без прикрас і зайвої романтики, хоча в списку є і сюрпризи. Водійські права по-новому, дешевші автошколи, теорія в телефоні, жорсткіші європравила. Я розкладу для вас, що вже на фініші, а що ще в дорозі. На ринку житла пауза в зростанні орендної плати, але чи це надовго, чи це просто затишшя перед новим ривком? Спробуємо сьогодні розібратися. Зьодер просить не пускати молодих українців у Німеччину, а політичний термометр вказує на останню межу. Про це все і не тільки, друзі, і головне про те, як це вплине безпосередньо на вас у сьогоднішньому нашому випуску. Говоритимемо про серйозне, без прикрас, але з легкою ноткою іронії. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Коротке інтро і поїхали. Більшість німців виступає проти виплат Bürgergeld саме для українців. За опитуванням Інса на замовлення видання Більд, шістдесят шість відсотків респондентів кажуть ні і лише сімнадцять відсотків так. На схоже запитання про повернення до України чоловіків призовного віку відповіді теж доволі категоричні. шістдесят два відсотки вважають, що чоловіки мають повернутися, і лише вісімнадцять відсотків проти. І ось ця цифра одразу отримала політичне продовження. Прем'єр Баварії Маркус Зьодер, лідер партії Ха Ес Ес, закликав Євросоюз обмежити в'їзд молодих українських чоловіків. У коментарі виданню Більд він заявив, нікому не допоможе, якщо ще більше молодих українців приїдуть до Німеччини замість того, щоб захищати свою батьківщину. Зьодер підкреслив, що Німеччина вже надає Україні зброю, гроші та гуманітарну підтримку, але й від Києва, мовляв, очікує відповідальності. Наша солідарність залишається, але вона потребує чітких правил з обох сторін, додав він. Баварський прем'єр також натякнув, що якщо домовитись добровільно не вдасться, то Євросоюз має переглянути дію директиви про масовий притік, документа, який і дозволяє українцям перебувати в Є С на правах тимчасового захисту. Тим часом серед українських біженців в Німеччині знайдено угорський слід. Як пише видання Welt am Sonntag із посиланням на Федеральне відомство у справах міграції та біженців, з травня дві тисячі двадцять третього року відомство здійснило перевірку дев'яти тисяч шістсот сорока підозрілих випадків і виявили п'ятсот шістдесят вісім осіб, зареєстрованих як біженці з України, але з угорськими паспортами. У частини з них, правда, було подвійне громадянство, але у іншої частини лише угорське.
Тут слід звернути увагу, що для громадян Є С діє інший правовий режим. Вони не мають права на тимчасовий захист у Німеччині і, відповідно, на ті ж самі Bürgergeld. Формально такі люди повинні залишити країну, якщо не доведуть самозабезпечення, але на практиці контроль за виїздом часто кульгає. Для тих, хто не в темі, то загальний контекст для всіх отримувачів Bürgergeld такий. Уряд у Берліні оголосив про реформу і ребрендинг. Bürgergeld планують перетворити на Grundsicherung für Arbeitssuchende, тобто базове забезпечення для тих, хто шукає роботу, та посилити санкції за неявки і відмови від працевлаштування. Що це означає саме для українців під тимчасовим захистом, поки що без окремої деталізації, але тренд зрозумілий: правила жорсткішають, а перевірки будуть ще системнішими. Тобто, на що вам потрібно звернути увагу, якщо ви ще досі отримуєте Bürgergeld, та щоб не підпасти під санкції, які можуть бути накладені на вас не по вашій провині. Рекомендація від мене особисто. На мій погляд, в Німеччині документи вирішують усе. Зберігайте Bescheide, листування, підтвердження подачі документів, відгуки на вакансії, записи про курси, мовні або інші, лікарняні та інші документи, бо це ваш щит під час будь-яких перевірок чи оскаржень. А ще краще бажаю кожному з вас знайти роботу і бажано по душі, бо саме про те, де Німеччина не справляється без мігрантів, та про статистику професій, в яких мігранти почувають себе як риба у воді, ми і поговоримо далі. У Ф Р Н дефіцит кадрів близько півтора мільйона людей. Принаймні про це свідчить офіційна статистика. Рекордно багато іноземців отримали у дві тисячі двадцять четвертому році дозвіл на роботу, але дірку на ринку праці це не закриває. Економіка росте повільно, а пенсіонерів стає все більше. І поки уряд полює на фахівців за кордоном, мігранти вже тягнуть на собі цілі галузі, причому не лише на чорнових роботах. За даними Федерального статистичного відомства, в окремих професіях частка людей з міграційним походженням просто зашкалює. Серед зварювальників їх близько шістдесят відсотків, на кухнях і в харчовому виробництві п'ятдесят чотири відсотки, будівельні ліси сорок вісім відсотків, кермування міським транспортом сорок сім відсотків, м'ясопереробка сорок шість відсотків, обслуговування в кафе і ресторанах сорок п'ять відсотків. Далі йдуть сфери з виробництва пластмаси та гуми, там сорок чотири відсотки мігрантів, готелі сорок відсотків, далекобійники тридцять дев'ять відсотків і догляд за літніми людьми тридцять три відсотки. Іншими словами, без приїжджих багато що просто зупинилося б. Найменше ж мігрантів серед поліцейських, там їх всього сім відсотків, у рятувальних службах вісім відсотків, у держустановах і страховій сфері, а також серед вчителів початкової школи та юристів по дев'ять відсотків, у податковій, правда, десять відсотків. Тож, якщо шукаєте роботу, то це той рідкісний випадок, коли фраза «кадровий голод» звучить як можливість, а не як проблема. Питання лише в тому, хто швидше збереться з документами і мовою. Робочі місця довго порожні не стоять, на відміну від автошкіл, які, схоже, вже у найближчому майбутньому поступляться своїм місцям у деяких опціях сучасним технологіям.
які значно спростять доступ до водійських прав у Німеччині, що для українців, звичайно, також добре. Якщо сьогодні стартувати з нуля, водійське посвідчення у Німеччині легко з'їдає три-чотири тисячі євро та кучу нервів. Міністр транспорту Патрік Шнайдер від ха де ес хоче збити ціну без жертв для безпеки. У пакеті ідей наступне: теорію дозволити вчити через застосунок замість обов'язкових очних лекцій, скоротити гігантський банк запитань, нині їх близько тисячі ста шістдесяти дев'яти, хоча для мене особисто така кількість запитань не була проблемою. За пару неділь я вивчив всі правильні відповіді майже до автоматизму. Частину складних поїздок, як то нічні поїздки або автобан, або заміські траси, перенести на сучасні тренажери. Маневри механікою теж на стимуляторі, тож автошколи зможуть тримати парк переважно з автоматом. І іспит складатимуть, звісно, саме на ньому. І це, друзі, дуже хороша опція. Не потрібно буде возитись потім ще й з механікою. Ще одна інновація – це прозорість. Школи мають публікувати ціни та статистику складання іспитів. І, можливо, найвідчутніше для нервів – тривалість практичного іспиту уріжуть до євростандарту – двадцять п'ять хвилин. Сьогодні він близько сорока. Важлива ремарка, друзі, це поки що лише пропозиції. І в Берліні говорять про запуск законодавчих змін у першій половині дві тисячі двадцять шостого року. Тобто прийдеться ще трохи почекати. Паралельно підтягується і Брюссель. Є С уніфікує правила. Тепер, якщо вас позбавили прав у будь-якій країні Є С, кермувати не можна у всьому Союзі. З'явиться також цифрове посвідчення водія у смартфоні. Тут, я впевнений, багато українців просто посміхнуться. Супроводжуване керування авто буде тепер сімнадцяти років у всіх державах. Для новачків дворічний випробувальний термін також уніфікують, і він буде складати два роки. Обов'язкових медоглядів для літніх водіїв на рівні Є С не буде, але країни зможуть запроваджувати свої перевірки. Щоб закрити кадровий голод у логістиці, права на вантажівки тепер будуть видавати з вісімнадцяти років, а на автобуси з двадцяти одного року. Європейський пакет проходить стандартну процедуру, політична підтримка вже є, а далі остаточні формальності в інституціях і національне впровадження. Підсумок простий, друзі: менше обов'язкових парт, більше підготовки в застосунку і на стимуляторі, коротша теорія, прозоріші ціни, іспит лаконічніший. А зекономлене на автошколі, можливо, доведеться віддати на оренду житла. Чи ні? Про це в наступному нашому сюжеті. Середня запитувана орендна плата за квартири без меблів з липня по вересень зросла на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Так підрахували в Кільському інституті світової економіки. Це менше, ніж у попередньому кварталі, тоді було нуль цілих сім десятих відсотка. Якщо ж зробити поправку на інфляцію, друзі, то середня орендна плата в третьому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року взагалі залишилася на попередньому рівні. Порівняно з тим самим кварталом минулого року, орендна плата зросла на три цілих п'ять десятих відсотка у номінальному вираженні та на один цілих два десятих відсотка з урахуванням інфляції.
Це найнижче річне зростання з кінця дві тисячі двадцять першого року. Експерти пов'язують уповільнення з досягненням стелі. Орендарі просто не готові платити більше. Водночас попит на купівлю квартир збільшився. У третьому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року квартири в середньому продавалися трохи більше, ніж за двадцять чотири дні. Це майже на цілий день менше, ніж у попередньому кварталі, і на цілих чотири дні менше, ніж роком раніше. Дослідники зазначають, що ціни на оренду в різних містах суттєво відрізняються. Найбільше в третьому кварталі просили за квадратний метр у Мюнхені. У середньому це двадцять два євро дев'яносто шість центів. Далі йдуть Франкфурт на Майні сімнадцять євро п'ятдесят п'ять центів, Штутгарт шістнадцять євро одинадцять центів, Берлін п'ятнадцять євро вісімдесят два центи, Гамбург також майже так же п'ятнадцять євро шістдесят два центи і Кьольн п'ятнадцять євро двадцять один цент. Найшвидше орендна плата зростає у Лейпцигу, плюс один і один відсотка за вказаний період. У Берліні та Гамбурзі вона навіть трохи знизилась на нуль цілих три та нуль цілих два відсотка відповідно. Тобто, як бачимо, ринок досяг межі платоспроможності. Орендодавці обережніше піднімають цінники, а орендарі жорсткіше торгуються. У мегаполісах нормальні варіанти й далі зникають швидко, але вже без космічних надбавок. Також без якихось особливих космічних надбавок відзвітували і політичні рейтинги цього тижня, і про них у наступному сюжеті. Цього тижня політичний термометр Німеччини стабільний лише на перший погляд. А Ф Д утримує лідерство із двадцятьма шістьма відсотками, Це Де У, Це Ес У йдуть другими, у них двадцять чотири відсотки, соціал-демократи мають чотирнадцять відсотків, тобто, як бачите, дистанція зберігається. Стосовно канцлера Мерца, то задоволені його роботою лише двадцять сім відсотків опитаних, тобто незадоволених роботою Мерца сім опитаних з десяти. Отже, проблема не лише у партійних цифрах, а й у персональному кредиті довіри. Це означає два важливих висновки. Партійна конфігурація поки стабільна, але резервів зростання немає. А Ф Д і Союз застопорились, решта блоків далеко позаду. Особистий рейтинг канцлера та уряду нервово тремтить. Як на мене, то це сигнал, що правляча машина працює на межі. Також є ще одна деталь, яка задала тон на цьому тижні. За даними Це Де Еф Політбарометр, шістдесят три відсотки німців погоджуються з нещодавною заявою Мерца про те, що міграція впливає на обличчя міст, і лише двадцять дев'ять відсотків вважають його слова перебільшенням. Причому підтримка дуже різниться за віком. Серед молоді вісімнадцять тридцять чотири роки погодилися на це лише сорок два відсотки, у віці тридцяти п'яти — п'ятдесяти дев'яти років сімдесят відсотків, а серед людей, які старше за шістдесят, вже таких шістдесят шість відсотків. Ось таким був цей тиждень у Німеччині. Тримаємо руку на пульсі, розум на місці, а підписку на каналі. Бажаю вам міцного імунітету, яскравих вихідних та гарного настрою. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Доєднуйтесь до нашої групи в Телеграм і до зустрічі в наступних випусках. Всім здоров'я і пока!